Нещодавно я користувався вагами Timemore Black Mirror, здається, Plus, а сьогодні Basic два. Чому я вирішив їх взяти на огляд? Тому що в них є flow rate, тобто ми отримуємо базові ваги, дуже круті, як попередня версія, але є додаткова функція, і це дуже приємно. Зараз подивимося, що там всередині. Одразу нас зустрічає ю ес бі кабель в комплекті. Запаковано все прям на найвищому рівні. До речі, дякую K N B K за те, що надали можливість зробити огляд. Класний кабель, що ю ес бі A на ю ес бі C, тобто можна звичайний адаптер вмикати і буде працювати. І не короткий штекер, а звичайний. Одразу бачимо, що є захист платформи, щоб при транспортуванні вона не сунулась і не було бракованого юніту. Тому що буває таке, що при транспортуванні щось там з'їде і вони починають працювати неправильно. Щодо ваги, до двох кілограмів зважують, мінімальна нуль цілих п'ять десятих грамів. При цьому батарейка тисяча шістсот міліампер. Заявлено, що вона буде працювати, ваги будуть працювати двадцять чотири години. Отже, в нас є Type-C для зарядки. Порт прикритий такою резинкою, яка доволі щільна. І є перемикач вмикання і вимикання. Що мені одразу сподобалось, що вони швидко вмикаються і швидко вимикаються. Тобто не треба чекати декілька секунд для того, щоб вони вимкнулись. Доволі короткий час натискання. І це комфортно, тому що зазвичай я просто ставлю автоматичне вимкнення ваги, а тут я можу їх вимкнути і зекономити батарейку. Можна ввімкнути секундомір, на паузу поставити, знову продовжити. Не всі ваги мають продовження. І обнулити, просто затиснувши. Але єдине, що довгувато доводиться тримати для того, щоб обнулити їх. Так, ми вимкнули звук нарешті. Дуже приємний момент, що вони можуть рахувати до п'ятдесяти дев'яти хвилин, тобто для капінгу підходять. І зараз спробуємо вимкнути їх, чи буде працювати автотаймінг, чи його треба вмикати кожного разу. Він працює. Тобто один, один раз встановили, потім перед заварюванням натискаєте кнопку і потім він автоматично починає рахувати. Щодо силіконового коврику, написано в інструкції, що можна ставити на ваги до шістдесяти градусів. Якщо ви ставите з ковриком, то тоді до ста градусів. Тобто не можна ставити без коврика гарячі предмети, інакше вони будуть працювати неправильно. І після заварювання ми можемо зафрізити наш <laughs> результат, натиснувши кнопку паузи. Тобто ми можемо продовжувати, але воно буде пропускати секунди. Тобто ми зняли вагу, наприклад, ми перемішуємо сервер, ми поставили знов, і в нас є продовження. Тарування швидкість.
Ну, трохи так думає, секунди півтори-дві, але за таку ціну це нормально. І, до речі, скажу одразу, для кого потрібен flow rate. Для тих, хто працює з Osmotic Flow, тобто метод заварювання pour-over кави, який я використовую і раджу всім спробувати. І приблизно при заварюванні я використовую два грами на секунду. І ще це буде корисно для еспресо або для чемпіонатів, або якщо ви використовуєте рецепт чемпіона, тому що там іноді буває рекомендація щодо швидкості вливання, щоб не робити активного перемішування. І подивимось. Flow rate працює адекватно. Давайте спробуємо п'ятдесят грамів залити. Нормально працювати. Вони трохи, трохи такі, ну, не, не надшвидкі, але контролювати дозволяють. Тобто доволі комфортні. Як ви бачите, невеличка інерція є, але достатньо для того, щоб мати контроль. Ідеально можна навіть виступати на чемпіонаті. Тобто дозволяє контролювати рецепти дуже точно. Давайте засипемо дванадцять грамів. В принципі, комфортно. Давайте тридцять. Тобто це не надшвидкі ваги, але швидкість доволі прийнятна. І при цьому результат стабільний, як ви бачите, вони зупинились і приблизно знають свою вагу. Тут ми бачимо плюс-мінус нуль цілих одна десята грам. Давайте приберемо і спробуємо поставити знов. Точність є, тобто вони не збиваються. Щодо автовимикання, воно вимикається через три хвилини, якщо нічого не робити. Це, ну так, майже ідеально. Я б хотів десять хвилин, тому що іноді треба час. І якщо ви користуєтесь таймером, то вони рахують до п'ятнадцяти хвилин і потім вимикаються. Принаймні так написано в інструкції. Але п'ятнадцять хвилин, якщо таймер працює, це нормально для капінгу теж вистачає. Або можна просто підійти і щось покласти на них. І вони далі будуть працювати. Тобто для кого вони підійдуть? Це ідеально буде навіть для кав'ярні, тому що базові ваги, які можна і для еспресо використовувати, і ріжок поставити, зважити, і pour-over зварити. Коштують доволі нормально, є flow rate, вбудований акумулятор немаленький, тобто на три доби приблизно має вистачити двадцять чотири години. Що ще треба від ваг? На цьому все. Дякую K N B K за те, що дали можливість зробити огляд, і до зустрічі!